В минулому ролику про Вітальку мені одна людина написала, щоб я зробив цілий айсберг по Вітальці. Ну що ж, ти його отримаєш. І в мене вийшов ось такий айсберг. Я думаю, все ж таки треба почати з самісінького початку. Що ж, я думаю, слід почати зі самої першої серії даного серіалу. Ну так ось, починається дана серія з того, що Віталік заявляє мамі, що він йде гуляти. А мама його перед цим питає, чи він поїв. На що він відповідає мамі, що йому не 12 років, а 30, йо-майо. На що мама йому відповідає, що навіть якщо і в 12 років він міг піти спокійно погуляти, його б мама не спитала, чи він поїв чи ні. То в 30 років важливо запитати, чи він поїв чи ні. Та й невідомо, коли він міг повернутися додому. І йому мама все ж таки дає йому улюблені котлети, після чого вона йому каже, щоб він виніс сміття. Віталік бачить, що в тому смітті ще були його улюблені пластикові солдатики, а вона почала казати, що в тих солдатиках вже завелися черв'яки. І Віталька каже, що ці пластикові солдатики загинули в битві під диваном. А тим часом мама каже, що тобі вже 30 років, а ти до сих пір граєш своїх солдатиків. Ну знаєте, для кожного, мабуть, це доволі знайома фраза. Кожен, коли в дорослому віці живете з батьками і дивитесь там старі мультсеріали чи аніме, то батьки заходять і кажуть: «Ех, тобі 30 з чимось років, а ти все свої ті мультики дивишся, дитя якесь». Після цього мама каже, якщо ти зараз не одружишся і не зробиш собі пару внуків, то вона перепише квартиру на сусіда. І він після цього йде і зустрічає сусіда. Сусід з ним привітався, як і Віталік, після чого Віталік починає трясти драбину, на якій він стоїть, і йде. І після того він, виходячи з під'їзду, бачить Наташеньку, про яку я поговорю трішечки пізніше. І двох бабусь під'їзду, які починають говорити, що вона Вітальку за лоха тримає, яким де-факто він і являється. Після цього ми переносимось до парку, в якому починається знайомство з дівчатами, яке, правда, закінчується невдало. І вона йому каже, що любить більш спортивних чоловіків, і вона його відшиває. Після чого він йде в спортзал, щоб бути качком і кадрити дівчат. І він заходить до тренера і, заявивши, що він хоче бути як Арнольд Шварценеггер, тренер йому каже, що я вас не можу побачити такого прям мачо. І він йде переодягатися. У роздягальні він починає спілкуватися з качком на ім'я Стас, і той починає його запитувати, чи можна я тебе буду називати Стасіком. На що він йому відповідає, що якщо ти ще раз мене так назвеш, то тобі буде гірше. На що Віталька починає змінювати тему розмови і каже, що він знає, де є дірка в жіночій роздягальні. На що йому Стас відповідає, що він і сам може туди зайти. Віталік йому каже, щоб взяв і його з собою, він бінокля принесе. Тренер вирішив почати з гантель для підкачки потужних цицьок.
Але він сказав, що йому не потрібна підкачка цицьок, та й він що, дівчина вам чи що? Тоді тренер йому запропонував підкачку пресу, на що Віталька відповів, що у кожного чоловіка повинен бути маленький живіт. Ну він каже, давай потренуємо кисті рук. Тоді Віталька знову каже, що де ви бачили, що вони на кисті рук звертали увагу. Тренер йому вже тоді задав прямо запитання, а на його думку, на що повинні звертати увагу дівчата. Він тоді сказав йому щось на вушко, і він каже, що вправи до сраки вже є, але вони для нього так само, як і будь-які вибори в Росії. І він не йде взагалі. Після чого Віталік вирішив підійти до дівчини та позадавати питання. І під час діалогу вона йому каже, щоб він подав їй гантелю. Зрозумівши, навряд чи він її підніме, каже, що в нього є справи поважливіші. І він заглядає в приміщення, де займаються аеробікою, починаючи всіх там лапати, поки не приходить сам тренер, через що йому довелось прикинутись, що він також займається. І його тренер зве до себе в кабінет.
Ага, у нас новенькая?
І ми переміщуємось до кафешки, і він бачить Стаса, який починає душити Віталіка. І він каже, що він пропонує випити, на що він відмовляється, але Віталій каже, що він з дому це приніс. Стасік після цього заспокоївся. І після розмови про те, що Стасіку вже досить, Стас йому каже, що спорт це фігня, і дає йому щось на кшталт таблетки, після якої вже через рік становишся Шварценеггером. Так, Ютуб, будь ласка, не блокуй це відео. Це вітамінки, добре? Надіюсь, мій ролик за це не забанять. Ну так ось, Віталька їх приймає, до цього він йому сказав, що від них пам'ять погіршується і ще в ліжко з дівчиною не захочеться. На що він каже, що йому це не загрожує, йому цього захочеться завжди. Після цього, вживши вітамінів, скажімо так, він сидить вже такий крупненький, і до нього якраз таки підходить та дівчина і підкатує його. На що він каже ні і йде. І ось так то все і закінчується. Тепер переходимо до наступного. Як ви вже помітили на протязі серії, Вітальку постійно відшивали, проте були випадки, що йому не відмовляли і він з ними тусувався, але такі моменти частіше досягались провалу. То й за те, що йому відмовляли в кінці, або коли до нього приходила його мама і, тягаючи її за вухо, вела додому і даючи покарання. Ні, все ж таки були випадки, коли до нього мама і не втручалася в його справи, але він частіше казав, що йому треба додому і все. А якщо кажучи вже заздалегідь, то в парку все рівно його всі відшивали. Тепер я переходжу до наступного айсбергу.
Знайомство з нею вже почалося якраз таки з першої серії, яке почалося для нього відшиванням тієї ж самої Наташеньки. І це так відбувалося на протязі усіх серій, допоки вона все ж таки погодилась з ним розмовляти, та навіть він зміг побувати на її день народження. Та й можна згадати серію з Хеллоуіном, де він також був з нею. Ну і звичайно, як же без побиття за Наташу, після якого йому Стас, не той Стас, що був з качалки, він врізавши йому в ніс, після якого у Віталіка тоді потекла кров з носу, Наташа почала його жаліти та допомогла йому зупинити кров з носу, яка йшла на той момент. Ну і як же без того, що він зробив їй пропозицію, на що вона погодилась, і вони почали весілля, після якого Віталька почав дуже сильно спішити та й дуже дивно себе поводити. І врешті-решт все ж таки у Наташі народилася дитина. Про дитину, до речі, я вже казав у своєму минулому ролику. Якщо ви не бачили, то раджу переглянути. А ми переходимо далі. Щодо Насті, то тут доволі дивна ситуація, оскільки на той момент часу приїхав тато з сімейства, який був з його мамою розлучений, і він вирішив повернутися, щоб побачити сина. Мама йому раніше розповідала, що він був космонавтом, але це, на жаль, хибна думка, бо його мама не хотіла розповідати всю ту ситуацію, яка сталася з його татом. Але все ж таки мама з татом знову разом. Так, я щось відволікся від теми. Ну ось, як тато приводить дівчину, яка мала бути його дочкою. Але не тут то було. Після того, як він розказав своїй дружині, що це не його рідна дочка, як я вже розповідав у минулому ролику, вони вирішили, що Віталіку така подобається. Проте Віталік неї більш вже сприймав як сестру, а не як свою дівчину. І все ж таки він погодився тоді на те, щоб він став чоловіком Насті. Я вам вже за Настю розповів, тепер переходимо до наступної ланки айсбергу. Щодо Тамари, то в них знайомство пройшло в парку, і якраз таки він зі своїм стандартним знайомленням почав з нею розмовляти. Вони почали спілкуватись, і якраз таки позаду неї стояла машина. І вона до приходу Віталіка почала перевіряти якість звуку своєї команди агентів. І вона вирішила йому запропонувати побути агентом. І як ви думаєте, чи справився він зі своїм завданням, яке вони разом виконували?
І так, і ні. Оскільки він на більшість завданнях багацько тупив і почав казати, що він являється секретним агентом, і ще при цьому розповів цю інформацію своїм батькам, розказавши і навіть показавши їм гроші, які були в цій валізі, він почав його виконувати. І це завдання могло вже стати переможним завданням, допоки Віталік вирішив перевірити снодійне на Тамарі. Але Тамара йому дала другий келих, яке було вже всипане снодійне, після якого він засипає, і вони двоє опиняються в бусіку. Потім він Тамарі розповідає, що він розказав батькам, що він є агентом, і вони знають про цю операцію, і вона каже, навіщо? Після цього машина зупиняється, їх рятують його рідні, і він прощається з Тамарою. Поки він на неї натрапив в одній із серій, де він якраз таки мався повертатися додому, і він зустрів Тамару, яка його підкупила, щоб він став її чоловіком. А тепер ми переходимо майже до самого низу даного айсбергу. Все ж таки ми переходимо до весілля. Віталік почав дуже серйозно до цього питання задумуватись, оскільки він думав, як йому бути. Чи бути з Наташею, чи бути з Анастасією, чи взагалі з Тамарою. Як думаєте, що обрав Віталік? Правильно, він вирішив по черзі організовувати весілля. Спочатку з Наташею, церемонія, до речі, пройшла ну дуже фігово, що навіть він зразу не сказав, чи він готовий взяти неї в дружини чи ні. На що він зразу сказав: так, все, давайте поїхали вже в ресторан. Знаю, це вже для когось ненормально, навіть для батьків. Да і плюс він на весілля прийшов в шортах, що вже якось не дуже гарно з мого боку так приходити. Особливо на таке урочисте для нього свято. Але все ж таки весілля пройшло більш-менш нормально, як і з Анастасією, так і з Тамарою. Тепер переходимо до ще одного нижнього айсбергу цього серіалу. Коли все ж таки він розповідає своїм трьом дружинам, що він з ними трьома по черзі одружувався, то почали вони всі троє тиснути на нього, що він вже когось вибрав, або Наташу, або Настю з Тамарою. Віталька починає думати, то він спочатку хоче когось вибрати, то потім ні. І це так на протязі майже всіх серій, де все ж таки майже всі звикли жити трьох, і навіть з'явились усіх трьох діти. Правда, двоє його дружин обманули його. Була тільки вагітна Наташа, але не від нього, а якраз таки від Стаса, після якого йому віддали цю дитину, щоб він її виховував. А тепер переходимо до майже кінцевого айсбергу.
Все ж таки, після того, як дізналися, що в нього є шлюб з трьома дружинами, почався тоді суд над Віталькою, а верховний суддя являється його мама. Так, вам це не почулося. Саме його мама, так. І тоді виходить перший свідок, який був Петрович, якому Віталік тоді розказував за його три дружини. І почав розказувати все так, як було. Ну і ще сказав, що він заслуговує покарання в тюрмі.
Все, нахуй. Да Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все, оформляй его нахуй.
Оскільки сам Віталік неодноразово Петровича підставляв на деяких незручних моментах. Пізніше виходить участковий, який йому раніше казав, щоб він жив з трьома дружинами.
Не тормози, живи с тремя.
Але в суді, напевно, щоб не порушувати закон, каже, що краще буде він покараний. Потім вже виходять бабусі з під'їзду, які кажуть, що вони своїми очами бачили, що він з кожною з них крутив шури-мури. І після цього вони сідають на свої місця. Але його адвокат, точніше його тато, почав його захищати і казати, що в душі він був хороший хлопець. Проте це все рівно не допомагає, і він опиняється в тюрмі, з якої він благополучно втік. Тепер переходимо до самого нижнього фінального айсбергу. Ну, звичайно, як я не міг не згадати про ту саму панду, яку збило потягом. Чи є в цьому сенс? Хоча, може, є в ньому щось таке моторошне. Давайте зробимо так. Набираєте під цим роликом 5 лайків, і я роблю містичні теорії про те, що означає, на мою думку, ці слова про панду, яка згадується у всіх серіях даного серіалу. Ну що ж, а з вами був ведучий даного каналу Chawnabi. Бажаю вам гарного дня чи вечора. Всім до побачення.